Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні зустрічаємося з Любов'ю Борисівною Широковою, яка очолює відділ освіти нашої громади, молоді та спорту. Скажіть, будь ласка, Удянська школа має перспективи відкритися? І що там зараз?
Ну, на сьогоднішній день в селі немає нікого і дітей немає.
Макарівська,
В селі залишилося дев'ять чоловік дітей і школа розбита.
Гуркозачанська.
Діти Гуркозачанської школи навчаються в Одноробівському ліцеї.
Скажіть, скільки шкіл перед війною були закриті, я буду не казати оптимізовані, бо мені це слово не подобається, а закриті.
Угу.
Скільки шкіл були закриті перед війною?
Перед війною була закрита Калиновецька філія. Діти були направлені до опорного закладу Золочівський ліцей номер два. Раніше трошечки була закрита школа Світличному, і діти були переведені до ліцею номер три Золочівського. Перед цим була закрита Петрівська школа, діти теж навчаються зараз в Золочівському ліцеї номер три. Гуркозачанський, я вже сказала, діти, їх там було зовсім мало, переведені до Одноробівського ліцею. Ну, мабуть, і все. Перед війною у нас було дві тисячі дев'ятсот дітей.
Кількість дітей.
Це ті діти, які являються учнями закладів освіти з першого по одинадцятий клас.
В школах. Ми маємо на увазі школи, так.
В школах, мається на увазі в школах. Mm. Значить, на сьогоднішній день, по дан, за даними Айкома, на перше січня дві тисячі двадцять третього року у нас залишилося дві тисячі двісті дев'яносто дітей.
Тобто зменшення.
Зменшення, ну, майже на шістсот чоловік.
Куди ці діти поділися?
Ці діти виїхали за кордон, батьки їх вивезли, вони продовжують там навчання. У нас є діти, які проживають разом з батьками за кордоном, але продовжують навчатися у наших ліцеях. По одинадцятий клас.
Скільки наших вчителів сьогодні маємо вчителів у нашій громаді?
триста шість чоловік.
<clears throat> триста шість чоловік людей, яким зарплату платить держава. триста шість чоловік. І скажіть, будь ласка, держава в минулому році і в цьому році платить ті самі гроші? Зменшили чи збільшили дотації, дотації, субвенція?
Ні, це називається державна субвенція, освітня державна субвенція.
Як вона? Субвенція, ага. Вона зросла за рік війни?
В минулому році це була субвенція у розмірі шістдесят чотири мільйони двадцять чотири тисячі. У цьому році, з першого січня двадцять третього року, вона видається на календарний рік, вона зменшена на п'ять мільйонів триста двадцять чотири тисячі двісті.
Угу.
У нас є така система АЙКОМ, яка рахує дітей, які знаходяться у нашій громаді.
Хоч не хоч, а воно рахує. Це автоматична система, да.
Да, воно рахує, всі діти занесені, всі, <clears throat> починаючи з першого класу до випускників, занесені в цю систему.
Тобто ми бачимо, що це і зменшення передбачається вчителів. Якщо зменшуються вчителі, зменшується і школа. Тепер до саме сумного ми переходимо. Перспективи закриття шкіл найближчим часом у нас які?
Ну, у цьому році, в двадцять третьому — двадцять четвертому році, зараз у нас підписаний план оптимізації закладів освіти у Золочівській громаді, відповідно до якого на сьогоднішній день видані розпорядження про закриття трьох філій.
Угу.
Тобто це Макарівська, в якій навчається дев'ять дітей на сьогодні, це Лютівська сорок дітей, це Ряснянська сорок дітей.
Угу. Яка взагалі допускається мінімальна кількість? Ота система, вона вважає айком
Айком, ну, вважається так, якщо менше п'ятдесяти, то це вже критично.
критично. Якщо сорок, то це вже зовсім критично.
Да.
І так зараз вимога до шкіл, яку я знаю, школи повинні бути обладнані бомбосховищами.
Да, тимчасовим укриттям.
Ми сьогодні говоримо про те, що бомбосховище є в яких школах?
На сьогоднішній день у нас є П Р У, зареєстрований Міністерство надзвичайних ситуацій, це Лютівський, Лютівська філія, це Івашківський ліцей і дитячий садок номер один.
Mm.
Це те, що є у нас по закладам освіти.
А Лютівку закриваємо.
Лютівку закриваємо, тому що там дуже мало дітей. Підвоз їх можна посадити в один автобус.
Не, не зважаючи на...
Незважаючи на це, але там дуже мала кількість дітей.
Угу.
Діти будуть перевозитися до опорного закладу Олександрівський ліцей.
Угу.
Діти з Макарівської філії, якщо вони забажають вчитися в ліцеї номер три, вони будуть підвозитися. Якщо вони підуть до найближчої школи, яка там є в Дергачівському районі, значить вони будуть навчатись там. Тобто так, як вважають за потрібне батьки. Ряснянська філія є філією Золочівського ліцею номер три.
Угу.
Значить, якщо ми візьмемо підвоз, так, вони повинні туди йти. Але е, було таке зібрання в Ряснянській філії, де було, е, скажімо так, висказане побажання перейти в Писарівську філію, так як ці два села являються одним старостинським округом, і щоб зберегти хоча б одну школу в окрузі.
Угу.
Спочатку це було, ну, сприйнято добре, а потім чомусь це не сподобалось. І таким чином на сьогоднішній день ми пропонуємо, і у нас є звернення від села Писарівка з підписами ста п'ятдесяти жителів, які пропонують залишити їхній заклад, не закриваючи, тому що в них є дуже великий підвал на тисячу двісті квадратних метрів, де, який може бути тимчасовим укриттям.
Який може бути бомбосховищем.
І ми зараз розглядаємо питання про те, щоб там трошечки його відремонтувати і довести до того, щоб там можна було знаходитися дітям і працівникам закладу.
Угу. Це не буде дорого коштувати, так?
Це не буде дуже дорого коштувати. Так, а Ряснянам було запропоновано.
Ми, ми,
Точно таким же автобусом, як і до третього ліцею, їх підвезли б в Писарівку.
Е, я так розумію,
Частково батьки згодилися, частково ні.
я так розумію, якраз в Рясному є конфліктна ситуація, і саме в Рясному вони хочуть навчатися або в себе вдома, або в Золочеві, так?
Так. Угу, угу.
Так хочуть батьки.
Так хочуть батьки.
Раніше бажання батьків враховувалось, я так розумію, судячи з того, що не було ніяких проблем.
Угу.
Перспектива скорочення,
Перспектива скорочення, ми в цьому.
укрупнення шкіл, злиття шкіл є якась?
Угу. Ну, є така перспектива, тому що, на превеликий жаль, кількість дітей у нас зменшиться. Я можу вам назвати, скільки на сьогоднішній день за системою АЙКОМ у Івашківському ліцеї знаход... навчається шістдесят дві дитини. Насправді їх сорок дев'ять. Тобто це було на початку навчального року, на сьогоднішній день сорок дев'ять.
Угу.
І це ліцей. Но є така, відповідно до законодавства, статті тридцять другої Закону України про повну загальну середню освіту, ми не маємо права закрити ліцей без обговорення. І тому на сьогодні виставлено таке обговорення про закриття ліцею Івашківського і Удянського. Ситуацію з Удянським ви знаєте, там взагалі немає нічого.
Івашківський, да, там живий, живий він, не критичний.
Івашківський ліцей пошкоджений, але не критично.
І там є бомбосховище.
І там є бомбосховище, але там зовсім немає дітей. сорок дев'ять дітей для ліцею – це дуже мало.
Я просто думаю, а що ж тоді залишиться? Скільки в нас в перспективі от дітей на, в Золочівській громаді? Ну, реальних дітей, от реально, скільки їх у нас? За кордоном хто-то не повернеться, хто-то з учителів з-за кордону не повернеться. Є ж, є ж вчителі, які...
Можливо, ті діти, я можу вам сказати, скільки в нас на сьогоднішній день дітей знаходиться в Україні. Якщо ми візьмемо, значить, всього у нас дві тисячі двісті вісімдесят дітей, я вам назвала, одинадцять закладів освіти плюс чотири філії.
Mm.
Значить, із цих дітей тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять знаходиться на території України, півтори тисячі у громаді, всі останні в областях інших або в Богодухівському районі. І за кордоном на сьогоднішній день у нас знаходиться триста п'ятнадцять дітей.
Тобто реально, скільки у нас в Золочівській громаді сьогодні дітей, які можуть піти офлайн, чи як, просто піти в школу, да.
Шкільні офлайн, так, ті, які можуть піти в школу, це півтори тисячі п'ятсот дітей.
тисяча п'ятсот дітей, перед війною їх було дві тисячі дев'ятсот, якщо я, да, дві тисячі дев'ятсот.
Дві дев'ятсот, да.
Оце реально тих дітей, які натурально є сьогодні в Золочеві і готові піти до школи.
Які сьогодні є, які готові піти до школи.
Ми, звичайно, мріємо про те, що діти підуть до школи і будуть навчатися в школі, а не онлайн, тому що це насправді зовсім інший рівень освіти, на мій погляд.
Да, ну їх
Я висловлю свою думку, я все-таки переконаний, що школи максимально закривати не треба в селах, і я думаю, що ви точно так же, як я, думаєте. Але є єдиний варіант, якщо гроші не дає держава, гроші знайти в громаді. Наскільки я знаю, проблема з грошима саме в Золочівській громаді дуже велика. Я нагадаю нашим глядачам, що саме Золочівська громада, саме Золочівська громада скоротила на сімдесят відсотків Адмінапарат. Тобто, якщо в сусідніх громадах благополучних, які не обстрілювались, адмінапарати були скорочені там на певний процент також, економлять гроші всі, то тут на сімдесят відсотків було скорочено.
Угу.
За рахунок цього, наскільки мені Анатолій Васильович Рисов, голова військової районної адміністрації, сказав, був і виконаний той бюджет селища, громади Золочівської за рахунок оцього скорочення. Тобто, уже що могли, зробили. Якщо гроші не знайдемо всередині, не зможемо платити зарплати вчителям з нашого бюджету, то доведеться скорочувати, я так розумію, да?
Да, доведеться скорочувати.
Або інший варіант, хто-то з людей, з депутатів Верховної Ради, з керівників вищого рівня, з наших благодійників просто профінансує оцю проблему. Профінансує. Скільки треба для того, щоб не закрилась Ряснянська школа? Приблизно, я розумію, ви не підраховували.
Ну, ми не підраховували, ну, це тільки на зарплату вчителів, ну, я думаю, десь так мільйон, мільйон двісті.
Мільйон, мільйон двісті, там досить таке упевнене в собі підприємство, ми там бували, місцеве, базове, це мільйон для нього не такі великі гроші.
Ну, це не дуже велика сума, да. Да, тобто, но,
Якщо він знайде ці гроші, або хтось знайде, або збільшить, ми, ми зможемо не закривати якусь із шкіл, яких вона назвала.
но справа у тому, розумієте, ці кошти, ну, я ще раз повторюю, субвенція дається на календарний рік, а ми працюємо навчальний рік.
Mm.
Таким чином, ці кошти потрібні для того, щоб дожити до кінця цього календарного року, а потім ще буде півроку з січня по червень наступного року. А субвенція, дивлячись на те, на тенденцію зменшення кількості дітей, субвенція на слідуючий рік може бути ще меншою.
Я так розумію, Любов Борисовна, вибачте, знову, я просто хочу, щоб люди не, не, не втратили цю ниточку логіки.
Таким чином, да,
Дивіться, є автоматична система, яка, хочеш ти то чи не хочеш, рахує кількість дітей у нас в громаді.
да, так,
Незалежно від Любові Борисовни і навіть від нашої газети, сміюсь.
ні,
Вона рахує чітко, скільки у нас дітей. І видає дані відповідні в міністерство і відомства, звідки йде фінансування. От вона показала, що дітей стало менше, і, відповідно, фінансування відразу стало менше.
так,
Хочемо ми то, не хочемо. На це можуть вплинути певні особи, я так думаю. Хоча ми вже будуємо сьогодні нормальну країну, коли вольове рішення якогось навіть депутата не має, не має той сили. Вони, може, хочуть також, але можуть не змогти. Я так розумію. І тих, того мільйона не буде, хоча, може, й буде, Богу я знаю, як воно зараз все це відбувається. Говоримо про спонсорів. Може знайти спонсор, який дасть ці кошти. Той мільйон для Ряснянської школи. Ми ту Ряснянську школу згадуємо часто, бо зараз, наскільки я розумію, існує навіть скарга десь на Верховну Раду, що закривають.
да, на Верховну Раду, да.
Да, там є така проблема, і тому її все рівно доведеться озвучувати і вирішувати.
Угу.
От прийде мільйон, ми зможемо не закрити Ряснянську школу.
Ну, я ще раз повторюю, цей мільйон буде тільки до кінця цього року, а навчальний рік іще п'ять місяців слідучого, двадцять четвертого року. Так що цей мільйон переросте в три.
Три мільйони, так?
Ну, наприклад, це я кажу образно, я не можу сказати, немає бомбосховища.
А, бом, а бомбосхов, бомбосховище в Рясянській школі є? Угу.
Його треба будувати. Це теж додаткові кошти. У них є напівпідвальне приміщення столової, але воно, ну, не відповідає жодним нормам.
Не.
А коли наступить...
Бомбосховище не може бути умовним, воно повинно бути прийняте відповідними службами і поставлені відповідні дозволи і печатки.
Да. Так. Коли ми почнемо навчатися в нормальному режимі офлайн, то кожний заклад освіти, кожна школа, дитячий садок буде приймати спеціальним акт прийомки, який йому повинні підпис... поставити свої підписи представники Де Ес Ен Ес, Держпродспоживслужби.
Ніхто не буде ризикувати, Любов Борисівна, якщо там просто підвальчик.
І якщо вони приходять і в закладі немає тимчасового укриття, як ми говоримо, або, або воно не відповідає, то я думаю, що ніхто не візьме на себе відповідальність, бо ми не знаємо, що нас чекає.
Да. Або воно не відповідає вимогам. Mm-hmm. Відповідальність, так. Скажіть, у нас, у нас діти, у нас медалісти, у нас учасники олімпіад, у нас, у нас діти не стали гірше навчатися, у нас якість освіти не знизилась до катастрофічного рівня.
Да, у нас є медалісти, так. Ні.
Я боюся, що вона знизилась, бо все-таки онлайн це є онлайн. І це смішне навчання, як на мій погляд, я виріс трошки в іншу епоху.
Угу.
А як насправді є результати у нас хороші?
Є у нас результати. У нас на сьогоднішній день чотирнадцять медалістів, дві срібних медалі, здається, і дванадцять, я можу помилятись, ці золоті.
І ці медалі підтверджені?
Ну, вони нічим не підтверджуються, це тільки оцінки, які виставляють в школі. Мультипредметний тест, який діти будуть здавати, які зареєструвалися, це, це результати тесту потрібні для вступу у вищі навчальні заклади.
Угу.
Ті, хто не бажають вступати, ті мультипредметний тест, можливо, можуть і не здавати.
Угу. Получив медалі, сиди вдома. Нічого страшного.
Можна і так сказати, да. У нас є у основній школі з п'ятого по дев'ятий діти, які відзнакою закінчують навчальний рік.
Угу. Ваше відчуття, діти не стали менш навченими?
Ну, я думаю, що ні, але дітям не вистачає спілкування між собою.